Щоб приготувати легке столове вино, виноград збирають трохи недозрілим, чим довше плоди залишаються на лозах, тим міцніше стає напій. З плодів, які були залишені на кущах до зав'ялювання, виходить десертне вино. Що потрібно врахувати перед тим, як готувати вино з винограду? Мрієте навчитися робити чудове домашнє вино з винограду та не знаєте, з якого боку підступитися до цього відповідального заняття? Візьміть на озброєння перевірені рецепти і обов'язково зверніть увагу на важливі тонкощі. Адже навіть кращі сорти винограду, вирощеного за всіма правилами, не гарантують відмінного смаку вина, якщо нехтувати правилами виноробства. Для створення по-справжньому смачного і ароматного напою підійде далеко не кожен сорт з вашого виноградника. Використовуючи столові сорти, ви навряд чи досягнете бажаного смаку і післясмаку, а ось такі популярні винні сорти, як Ізабелла, Мерло, Каберне Совіньйон, Шардоне, Совіньйон Блан, Рислінг, Піно Блан або Піно Нуар, підійдуть як не можна краще. Солодкі вина виготовляють з мускатних виноградних сортів, проте вони найкраще ростуть в південному кліматі. Виноград починають збирати з кінця вересня, поки не почалися морози. Якщо погода сонячна, можна залишити плоди на лозі довше, якщо ж цілими днями йдуть дощі, краще поспішити зі збором врожаю, в іншому випадку ягоди почнуть підгнивати і для виноробства вже не підійдуть. Важлива умова при зборі – сухі грона. Зібрані плоди слід перебрати, викидаючи сухі, підгнилі, зіпсовані, уражені хворобами виноградини. Не забудьте також прибрати гілочки, інакше вино придбає гіркуватий, терпкий смак через присутність танінів в гронах. Нехай весь процес сортування ягід займе чимало часу, зате у напою буде більш приємний смак і післясмак. В результаті ягоди повинні залишитися чистими, тільки мити їх не потрібно, так як білястий наліт на виноградинах – це і є винні дріжджі, необхідні для бродіння. Скляні ємності, призначені для бродіння соку, потрібно перед розливом обкурити сіркою, в іншому випадку на стінках бутлів може з'явитися цвіль. Приготування вина з винограду – основні етапи. Залишати надовго відсортований виноград не можна, оскільки в такому вигляді він заграє раніше, ніж потрібно. Так що відразу переходіть до наступного етапу – ретельного роздавлювання ягід за допомогою звичайної дерев'яної толкушки або спеціальної дробарки. У шкірках винограду містяться натуральні барвники, тому для створення червоного вина мезгу і сік зброджують разом, а при виготовленні білого – сік відокремлюють відразу. Пригнічений виноград залишають на три дні при кімнатній температурі в накритій тканиною емальованій ємності, помішуючи не менше трьох разів на день. Не бійтеся, що сусло закисне, адже вуглекислий газ, що утворюється при бродінні, не дасть кисню потрапити всередину.
Після трьох днів мезга спливе, і можна буде процідити сік, віджавши також дорогоцінні краплі. Залишивши сусло непроцеженим днів на від п'яти до шістьох, ви додасте напою більш терпкий смак. Якщо вам хочеться отримати солодке вино, цукор потрібно додавати порціями в проціджений сік в перші десять днів бродіння, поки за смаком напій не почне нагадувати солодкий чай або компот. Кількість доданого цукру може сильно варіюватися в залежності від вмісту цукрів у винограді і від індивідуальних переваг виноробів. Найкраще відливати невелику порцію виноградного соку і розмішувати цукор в ній, переливаючи потім назад в бутель. Після закінчення бродіння цукор додавати марно, так як він просто законсервує вино. Проціджений виноградний сік з розчиненим цукром налийте в бутлі доверху і закрийте капроновою кришкою або проколотою в декількох місцях медичною рукавичкою, закріпивши її гумкою. Вуглекислий газ буде виходити назовні з-під досить щільно закритої кришки із дірок в рукавичці, а кисень не зможе проникнути в бутель. Наповнені бутлі приберіть в темне місце з температурою від плюс десяти градусів. Чим нижче температура, тим довше буде відбуватися процес бродіння. Поки виноградний сік буде бродити, раз в тиждень його слід проціджувати, щоб осад не зіпсував смак. А коли через місяць-два бульбашки перестануть з'являтися, спробуйте напій на смак, якщо він придбав міцність і приємну солодкість, і цукор при цьому не відчувається, значить, виноградне вино готове. Який рецепт приготування домашнього вина з винограду виберете ви? Винороби-любителі зазвичай роблять домашнє вино з винограду Ізабелла, використовуючи наведену вище технологію. При цьому на п'ять кеглів винограду йде близько трьох кеглів цукру, а для отримання більш м'якого смаку через тиждень після бродіння до соку додається дванадцять літрів води. Але на цьому різноманітність виноградних вин не закінчується, і для тих, хто бажає розширити асортимент домашніх напоїв, пропонуємо кілька цікавих рецептів, в основі яких лежить виноградний сік або готове вино. Столове вино по-польськи, замість цукру використовують родзинки, причому беруть його в два рази більше, ніж було б потрібно цукру. Угорське п'ять кілограмів білого добірного родзинок насипають в бочонок і заливають шість літрів вина, після чого залишають в теплі на два дні, а потім додають дріжджів, міцно закупорюють бочонок і закопують його в землю на рік. Гвоздикове в бочонок з виноградним соком поміщають мішечок з зашитою в нього стовченою гвоздикою. Після того, як сік перебродить, напій переливають в іншу ємність. Лимонне на десять літрів соку винограду додається висушена цедра з одного лимона, зав'язана в мішечок. Коли сік добре перебродить, покласти дрібку меліси і м'яти, кірки з одним помаранча, один кілограм винограду, цукор і дати напою настоятися. Мозельське відваром з квітів бузини і м'яти випарувати бочонок і не виливати, поки бочонок не насититься ароматом. Після чого наповнити бочку соком винограду, додати м'яту і трохи більше квітів бузини, настояти.
Мускатне покласти в молоде вино, поки воно бродить, мішечок з насінням шавлії і квітами бузини. Залишити на два тижні, потім розлити по пляшках. Яблучне в ємність, де тільки почав бродити виноградний сік, опустити яблука і періодично замінювати їх свіжими, поки вино повністю не перебродить. Виготовлення домашнього вина з винограду не представляє особливої складності і дає широке поле для прояву фантазії. Якщо в перший раз не вдалося домогтися бажаного смаку, експериментуйте, кожен винороб змінює основну технологію по-своєму, застосовуючи власні маленькі хитрощі.